Доброго дня! Це Oleh Shynkarenko. Ви слухаєте дев'яносто восьмий випуск подкаста «Філософський барабан». Сьогодні ми разом із нашими віртуальними друзями поговоримо про фізикалізм і дуалізм. Це два напрямки дослідження свідомості людини. Дуалісти ще від часів Рене Декарта і навіть набагато раніше стверджують, людина складається із двох частин – матеріальної – тіла і нематеріальної – душі. Тіло ми можемо вивчати, досліджувати, ремонтувати, а душа цьому не підвладна, бо вона не складається з матерії і не підвладна законам фізики. Якщо чотириста років тому такий погляд був цілком доречним, то вже сто років тому він став безглуздим і смішним. Як це? Щось існуюче може бути нематеріальним і непідвладним законам фізики? Запитали фізикалісти. Врешті вони дійшли висновку, що ніякої душі немає, а свідомість цілком фізична, матеріальна і нічим не відрізняється від решти тіла людини, а отже її можливо вивчати і зрозуміти. Але дуалісти не здалися, вони досі існують, пишуть наукові статті, книжки. Суть їхнього заперечення за останні чотириста років не змінилася. Свідомість нематеріальна, а отже не підвладна розуму, наука осягнути її не здатна, кажуть дуалісти. Чи справді це так? Зараз ми про це дізнаємося. Налаштуйтеся на філософську хвилю.
Вітання всім! Сьогодні ми занурюємося у справді одвічне питання. Що ж таке свідомість? І як вона, ну, пов'язана з нашим мозком?
Так, питання фундаментальне.
У нас є два погляди. Стаття Патрісії Сміт-Черчленд, вона, знаєте, за фізикалізм. І матеріал Майкла Ремлера, який дивиться на це з дуалістичної, скажімо так, перспективи.
Угу.
Спробуємо розібратися в їхніх аргументах. Почнемо, мабуть, аж від Декарта і дійдемо до сучасності, навіть до квантової фізики. Ну що, розпакуємо це?
Давайте. Справді, це ключова дискусія. Почнемо з основ. Фізикалізм, як от Черчленд пояснює, це, грубо кажучи, ідея, що все психічне, думки, почуття, сама свідомість – це і є робота нашого фізичного мозку.
Тобто ніякої окремої душі?
Саме так. Ніякої нематеріальної сутності.
А от дуалізм, який веде початок від Рене Декарта, він наполягає, є дві різні субстанції. Фізично – це тіло, мозок, протяжна річ, як він казав.
Res extensa, так.
Точно. А є ще й ментальна res cogitans, мисляча річ. Це, власне, розум або душа, яка є нефізичною.
А чому Декарт взагалі їх розділив? Що його так переконало, що це дві різні речі?
Ну, він просто не міг собі уявити, а, як чисто механічна система, як годинник, яким він бачив тіло, могла б породжувати думки, суб'єктивний досвід. Мислення для нього було чимось зовсім іншим, розумієте? Не протяжним, не механічним.
Якоюсь унікальною властивістю душі?
Саме так, атрибутом не фізичної душі.
Зрозуміло. Але ж Черчленд, вона наводить багато доказів проти цього, спираючись на сучасну науку, так? Нейронауку, зокрема.
Абсолютно. І хоч нейронаука відносно молода, але її відкриття, ну вони вражають. Черчленд згадує дослідження пацієнтів із розділеним мозком.
Ага, це коли перерізають мозолисте тіло.
Так, і виявляється, що коли цей фізичний зв'язок розірвано, то і психічне життя, свідомість пацієнта теж ніби розділяється. Це ж потужний аргумент, як нематеріальна душа може залежати від фізичного кабелю.
Логічно.
Плюс вона вказує на вплив пошкоджень мозку, інсультів, травм, на особистість, на мислення. Або дія ліків, анестезії. Все це впливає на свідомість через фізичні механізми.
І еволюція теж, мабуть, схожість нервових систем.
І еволюція, так. Для фізикалістів питання не в тому, чи мозок це робить, а як саме він це робить. Як з нейронів виникає відчуття «я».
І як тоді Черчленд ставиться до сучасних дуалістів? Ну, до таких, як Томас Нагель, Девід Чалмерс і до Ремлера, відповідно.
Вона досить критична, треба сказати. Вважає, що їхні аргументи часто спираються на інтуїцію, ну це ж здається неймовірним, що свідомість – це просто нейрони, або на те, що ми поки що чогось не знаємо.
Так звані аргументи від таємниці.
Саме так. Мовляв, раз ми зараз не можемо пояснити, значить воно якесь екстрафізичне.
Нагадую вам, що ви слухаєте дев'яносто восьмий випуск подкаста «Філософський барабан». Сьогодні ми разом із нашими віртуальними друзями говоримо про фізикалізм і дуалізм.
А Черчленд каже, почекайте, наука розвивається. Головна перевага фізикалізму – це активна дослідницька програма. Ми вивчаємо мозок, отримуємо дані.
А в дуалізму такої програми немає.
Ну, а як її створити? Як досліджувати щось нефізичне?
І головне, як ця нефізична субстанція має взаємодіяти з фізичним мозком, не порушуючи при цьому законів фізики. Закон збереження енергії, наприклад. Це велика проблема для дуалізму.
Тобто аргумент типу «свідомість – це щось дуже особливе, суб'єктивне, не схоже на нейрони» її не переконує.
Зовсім ні. Вона нагадує. Історія науки повна прикладів, коли речі, що здавалися абсолютно різними, виявлялися одним і тим самим. Світло і електромагнітні хвилі, наприклад. Те, що ми зараз не можемо уявити, як нейрони породжують відчуття червоного, не означає, що це неможливо.
Але тут, мабуть, і з'являється Ремлер зі своєю пояснювальною прірвою. Він же теж визнає, що пояснити важко.
Так. Ремлер якраз акцентує на цій прірві. Він використовує ідеї Карла Поппера про три світи. Світ один – це фізична реальність. Світ три – це об'єктивні знання, наука, математика, які ми будуємо на основі колективного досвіду світу один.
Ага. А свідомість – це світ два.
Точно. Світ два – це світ нашого суб'єктивного, приватного досвіду, моїх відчуттів, думок, болю. І Ремлер каже, наука, світ три, добре працює з абстракціями зі світу один. Але як абстрагувати мій унікальний досвід, мою суб'єктивність у спільні об'єктивні поняття?
Тобто він вважає, що поточна наука просто м, не пристосована для пояснення суб'єктивності.
Певною мірою так. Він вважає, що в рамках поточної наукової парадигми, яка базується на об'єктивізації та абстракції, пояснити суб'єктивний світ два дуже проблематично, якщо взагалі можливо.
І ось тут, я так розумію, він згадує квантову фізику як потенційний ключ.
Саме так. Ремлер вказує на те, що в самій фізиці є явища, які, ну, не дуже вписуються в класичну механістичну картину. Квантова заплутаність, наприклад, де частинки пов'язані на відстані, або роль спостерігача при вимірюванні.
Тобто явища, де інформація чи зв'язок працюють якось не зовсім матеріально в звичному сенсі.
Можна і так сказати. Це встановлені фізичні феномени, але їхній механізм не є простим чи очевидним. І Ремлер припускає, а що як саме такі некласичні фізичні процеси можуть бути тим містком, який пов'язує нематеріальну, чи радше некласичну матеріальну свідомість з фізичним мозком?
Але ж Черчленд на це дивиться скептично. Мовляв, це просто спроба пояснити одну загадку іншою, ще більшою.
Точно. З її точки зору це виглядає спекулятивно. Навіщо приплітати сюди квантову фізику, якщо самі фізики не бачать потреби в революції у своїй теорії для пояснення свідомості?
Вона каже, що це виглядає як ad hoc гіпотеза, придумана спеціально, щоб врятувати дуалістичні інтуїції.
Тобто фізики собі спокійно працюють, а філософи намагаються використати їхні найдивніші теорії.
Ну, приблизно так вона це бачить. Вона наголошує. Нейронаука хоч і повільно, але рухається вперед, пояснюючи конкретні функції мозку, які раніше здавалися таємничими. І саме тут, на її думку, лежить реальний прогрес, перевага фізикалізму в його зв'язку з емпіричними дослідженнями.
Отже, підсумуємо. Маємо два табори. Фізикалізм – розум – це те, що робить мозок. Складно, але в принципі пояснювано засобами нейронауки.
Так, просто треба ще багато працювати.
А з іншого боку позиція, як у Ремлера, що вказує на прірву між суб'єктивним досвідом і фізикою, і припускає, що ключ може бути десь глибше, можливо, у квантових ефектах, які сама фізика ще не до кінця розуміє.
Саме так. Не обов'язково класичний дуалізм Декарта, але щось, що виходить за рамки простої картини «мозок дорівнює комп'ютер».
Цікаво. І на завершення якась думка для роздумів нашим слухачам.
А ось подумайте, якщо свідомість справді має якийсь нематеріальний аспект, що може взаємодіяти з матерією, ну, скажімо, через квантові ефекти, як це взагалі змінює наше уявлення про реальність? Що таке тоді матерія? Що таке інформація?
Глибоко.
Або ж, якщо права Черчленд і фізикалізм, то наскільки ж дивовижний наш мозок? Цей шматок біологічної тканини, що створює таку переконливу, таку яскраву ілюзію власної нематеріальності, нашого «я», нашого внутрішнього світу. В обох випадках це вражає.
А на цьому все. До наступних зустрічей. Ставтеся до всього по-філософськи.